Вітаємо вас на каналі про погоду. До осені залишилося 17 днів. В Україні встановиться переважно суха та тепла погода, але деякі області відвідають дощі. Другу половину тижня буде відзначено поверненням спеки. У середу, 14 серпня, опадів не очікується. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до 23-31 градуса. Найтепліше буде на Закарпатті. У четвер, 15 серпня, дощі з грозами можливі в Закарпатській області. На решті території України без опадів. Вночі температура повітря становитиме 12-20 градусів з позначкою плюс. Удень градусники покажуть 24-32 градуси. У п'ятницю 16 серпня дощі знову пройдуть лише на Закарпатті. Вночі буде 11-20 градусів. Вдень прогнозується 25-32 градуси. З цього дня в Україну почне повертатися спека. У суботу, 17 серпня, опади, окрім Закарпаття, поширяться на Львівську, Івано-Франківську та Чернівецьку області. В інших регіонах буде сухо. Вночі синоптики очікують від 13 до 21 градуса. Вдень повітря прогріється з 27 до 33 градусів вище нуля. У неділю 18 серпня дощі охолодять ще більшу територію. Вони пройдуть у західних, Житомирській та Вінницьких областях, в решті території без опадів. Вночі градусники покажуть 14-21 градус тепла. Вдень буде спекотно. Прогнозується 29-33. Західний регіон освіжать дощі. Там буде 25-29 градусів тепла. Слід відзначити, що погода завжди може бути несподіваною, тому варто слідкувати за подальшими прогнозами. Нехай наступний тиждень принесе Україні перемогу та кожному затишок і сонячні дні. Зберігаємо оптимізм разом, підтримуємо та віримо в ЗСУ і підписуємось на канал про погоду.